Привіт! Сьогодні я вам розкажу про... Зараз, секундочку, що тут? Отримати миттєву грошову винагороду. Ну, звичайно, що ви хочете. Ввести логін та пароль приват24. Ну, звичайно, так я і ввів. Тільки що я міг стати черговою жертвою шахраїв. В інтернеті вони ще більш винахідливіші, ніж там у телефонній розмові. Де саме міг помилитися та як цього уникнути, я розкажу у цьому та в наступному відео. Підпишіться та поставте лайк. Це проєкт Агент 3700. Давайте розбиратися з цими миттєвими винагородами. Одна з найпоширеніших схем фінансового шахрайства – це фішинг. Аферисти, мов наживку, підкидають вам своє шахрайське посилання і, перейшовши на нього, у більшості випадків ви вже можете попрощатися зі своїми грошима. Назавжди. Реклама в інтернеті, спам на пошті, навіть повідомлення від близьких в соцмережах можуть бути з так званими зараженими посиланнями. Як правило, це може бути що завгодно. Що завгодно, що може вас зацікавити, як зробити, отримати чи зекономити гроші. Але ви дещо забули, безкоштовний сир буває тільки «А! Згадали! А вже пізно, як правило, після переходу на такий сайт ці самі гроші і зникають.
Я перейшла на посилання. Побачила в Фейсбуці репост від однієї знайомої, що ніби можна отримати фінансову допомогу від якоїсь міжнародної організації. Ну, я і перейшла, заповнила там усю анкету, а як заповнила і відправила, вже потім почала думати, а що це за пункти такі дивні, термін картки і оце все таке. А потім почали гроші пропадати з картки, і я подзвонила в Приватбанк. Я вже зрозуміла, що сама собі лиха наробила, а картку треба хоч було б заблокувати.
Чому ж, коли ми потрапляємо на дуже дивний по всім параметрам сайт, ми все одно залишаємося там та вводимо свої дані? Відповідь досить проста, в усьому винна людська природа.
Коли ми бачимо, що можемо отримати бажане більш легким способом, то в більшості випадків ми просто проігноруємо небезпечні обставини. Це нормальна поведінка та реакція мозку людини будь-якого віку та статі. Якщо ви ризикована людина, будь ласка, намагайтеся уникати імпульсивних дій на неперевірених сайтах.
Так, ви все правильно почули, краще навіть не відкривати подібні посилання. Приватбанк комунікує з вами лише через свої офіційні канали комунікації. Запам'ятовуємо, це імейл, сповіщення додатку приват24, дзвінок з офіційного номеру банку. Тому будьте обачніші. Отож, запам'ятовуйте, що треба робити, щоб уникнути фішингового шахрайства. Якщо ви знайшли сайт, де ваш обраний товар коштує підозріло дешево, і ви все ж таки збираєтесь його купити, то перше правило – не переходьте по цьому посиланню. Якщо ви все ж таки перейшли, то ні в якому разі не вводьте свої особисті дані, бо інакше вони можуть перейти третім особам, які будуть користуватися вашими коштами. А це неприємно. Якщо ж ви вже зробили все вище перераховане і ваші кошти зникли з рахунку, не панікуйте. Заблокуйте картку через додаток приват24 або по телефону 3700 та зверніться у поліцію.
Так, ніби всі корисні поради дав, хоча ні, є ще одна. В описі під цим відео ми зібрали декілька корисних посилань по цій темі, тому підпишіться на наш канал, аби не пропускати нові відео про фішинг, які можуть з вами траплятися на торговельному майданчику OLX. Проект Агент 3700, ваша фінансова діджитал безпека. Все, пока. Іди. Ми вже зняли, йди, йди додому.